Вітаю в етері «Контекст». Гість програми – документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Наш воїн Мучной пише, що бої наразі йдуть у Дачному в Новопавлівській громаді. При цьому військовослужбовець на псевдо Алекс зазначає, що характер просувань противника у бік Дніпропетровщини змінився. Пише, якщо весною це ще несло характер тоненьких коридорів, то зараз росіяни тиснуть по всій лінії бойового зіткнення. Богдане, що відомо тобі стосовно ситуації на фронті, що відбувається?
Так, насправді, якщо говорити про Дачне, то вперше з початку повномасштабної війни Deep State зараз оновив карту, і частина, маленький шматочок Дніпропетровської області, саме в районі населеного пункту Дачне, він зараз такий в сірому кольорі, тобто зона, де йдуть бойові дії, яка не контролюється ні нами, ні ворогом. Зараз противник намагається ось вирівняти всю цю смугу лінії фронту умовно від Дачного до далі до Горіхового і трішки північніше, для того, щоб ось вже вийти на адмінмежу, на адмінкордон Дніпропетровщини та Донеччини. <clears throat> Варто зазначити, що ворог дійсно несе високі втрати, і темпи цих втрат вони дійсно в певній мірі шокують, але не зупиняють противника. Так, можна сказати, що десь за 2-3 тижні ворог повністю стирає один свій батальйон. Противник для себе вивів певний алгоритм дій, певну тактику застосування своїх військ. І зараз російські піхотинці, вони штурмовики. В російській армії нема такого розділення, що хтось піхотинець, хтось там займається ще чимось, ще чимось. Тобто всі бійці, які знаходяться в російській армії, які підписують контракт, вони штурмовики, незважаючи на їх посади і те, чим вони займаються. Тому зараз російське командування для себе винайшло такий хід дій. Вони заставляють купувати російських штурмовиків мотоцикли. На два піхотинця, два штурмовика купують один мотоцикл.
І таким чином російська армія формує такі мотоциклетні роти, які ось і тут і досить часто і задіються на цьому відтинку фронту, зокрема на адмінмежі Дніпропетровщини та Донеччини. Чим така тактика себе дозволяє противнику досить швидко діставатися до наших позицій, зокрема і в деяких випадках заїжджати за наші позиції, враховуючи, що, на жаль, у нас немає щільності бойових порядків, і це дозволяє противнику, ось якщо дивитись на карту Deep State, зокрема там, де зірка, населений пункт, там є такі червоні позначки, де контролюються противником, і вони достатньо тоненькі. Ось такі позначки, вони утворюються в тому випадку, коли противник може заїжджати цими групами і утримувати цю територію і чекати підсилення, тобто групи, які наступні будуть за ними заходити. З нашого боку, звичайно, що повинні бути відповідні дії штурмові, так і ми намагаємося штурмувати, зокрема і на цьому відтинку 79-та десантно-штурмова бригада активно йде в атаку і штурмує позиції росіян, які вони захоплюють. І тому тут війна досить складна, і зважаючи, що у противника є перевага, ось ця перевага в живій силі, ну, звичайно, на жаль, ворогу вдається просуватися. Але це просування, звичайно, дається досить, досить великими втратами.
В Маломихайлівській громаді Дніпропетровщини загинув заслужений працівник сільського господарства України Віктор Костюченко. На дорозі між селами Гаврилівка та Іванівка в автівку чоловіка окупанти спрямували FPV-дрон. Також у Синельниківському районі дроном росіяни атакували евакуаційний автобус. І, судячи з усього, щільність перебування там ворожих дронів стає критичною для тих, хто залишається. Що думаєш з цього приводу?
Насправді так, зараз відстань від лінії бойового зіткнення 10-15 кілометрів, вона вже є досить небезпечною для перебування, для пересування, тому що та кількість дронів, ударних дронів, яку ворог застосовує, це дійсно досить велика кількість, і зазвичай окупанти, вони досить невибірково підходять до цілі, до ураження. Якщо вони бачать будь-яку автівку, вона з вірогідністю 99,9% будуть намагатись вразити. Будь це цивільна автівка, або військова, або евакуаційна, в цьому немає жодної логіки. Тому, звичайно, що багато хто з місцевих ігнорує цю небезпеку і, звичайно, намагається заїжджати, вирішувати там свої питання, десь щось вивозити, евакуйовувати. Але, на жаль, як ми бачимо, що у таких випадках завжди є ризик для життя. І в даному випадку так, дійсно, удар російського дрону саме відбувся в місце водія, і він загинув на місці, на жаль.
Богдане, відбувся черговий російський удар по Кривому Рогу. У сухопутних військах повідомили, що удар був нанесений поряд із будівлею одного з районних ТЦК. На твою думку, безпосередньо будівлі ТЦК можуть цікавити ворога зараз? Чи це щось інше?
Насправді ворога цікавлять саме ті місця, де є масове скупчення людей, безпосередньо, звичайно, і де це військові структури, такі як територіальні центри комплектування. Там завжди багато людей, які вирішують різні свої питання, і не тільки там стосовно мобілізації або відсрочки. І тому противник, звичайно, він буде намагатись якомога більше нанести шкоди, звичайно, і якомога більше знищити українців. Тому такі дії, вони мають певну послідовність. І, як ми бачимо, противник визначив Кривий Ріг, саме Кривий Ріг визначив для ось таких терористичних атак і балістичними ракетами, крилатими ракетами по цивільним місцям, інфраструктурі. І, звичайно, що такі об'єкти, як територіальні центри комплектування, вони також, як ми бачимо, ворог буде, противник намагатись їх атакувати.
У суботу наші сили ППО збили поряд з Дніпром «Гром-1», гібрид авіабомби та ракети класу «Повітря-повітря». Як ти відреагував на цю подію? Що думаєш з приводу спроможності росіян повторювати ось такі атаки на місто?
Звичайно, насправді це, скоріш за все, був пробний пуск, тому що росіяни, як правило, якщо відбуваються пуски кабів, вони групові, тобто літаки заходять один за одним, і цих авіабомб там буває від 4 до 8. В даному випадку це був одна авіабомба плануючого типу, так. І, скоріш за все, росіяни просто це був намагання, по-перше, інформаційного такого впливу на те, що нібито ось авіація Російської Федерації у недалекому майбутньому зможе атакувати Дніпро. Росіянам, звичайно, цього дуже хочеться, але зараз відстань від лінії бойового зіткнення до Дніпра цього не дозволяє. По-друге, звичайно, це перевірка технічних можливостей саме цих керуючих авіабомб, тому що росіяни теж постійно удосконалюють, намагаються вводити певні технічні зміни для того, щоб покращити дальність пусків. І по-третє, звичайно, це щоб росіяни таким чином дивляться спроможність нашої протиповітряної оборони, щільність і можливість з нашого боку ліквідовувати таку загрозу. Зараз в контексті цих засобів для Дніпра немає жодної небезпеки.
Богдане, Wall Street Journal пише про 50 тисяч окупантів, яких Росія стягнула до району Сум, і що ворог в чисельності перевищує сили оборони на цьому напрямку приблизно втричі. При цьому близько тижня тому противник артилерію дістав за кілометр вже від міста. Як ситуація розгортається на Сумському напрямку, що тобі відомо?
Зараз вже вдалося зупинити просування противника, зокрема завдяки діям 425-го окремого штурмового полку, 225-го, 33-го. Десантники також десантникам теж вдалося стабілізувати ситуацію. Тому зараз просування противника під Сумами зупинено. Противник несе втрати, насправді, і ці втрати вони є в багатьох телеграм-каналах, це не просто слова. Є багато відео втрат росіян штурмових груп саме на заході в Сумську область. Є вже багато полонених, зокрема і 810-ї бригади морської піхоти росіян, яка тут активно діє на цьому напрямку. Звичайно, що Російська Федерація все ж таки ставить на мету вийти в район населеного пункту Хотінь, для того, щоб мати змогу все ж таки діставати Суми безпосередньо дронами, FPV-дронами, для того, щоб знести ось цей терористичний вплив на околицях міста і долітати навіть до центру міста. Зараз ситуація стабілізована, на яких напрямках навіть вдалося перейти в контратаку та відбити певну кількість нашої території. Тому тут того просування, яке Росія хотіла здійснити, цього не вдалося. Тому, звичайно, є багато питань до організації дій з нашого боку, але все ж таки, як практика демонструє, коли є суспільний резонанс, тоді і є відповідні рішення, які дають змогу зупинити просування противника.
Богдане, Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, повідомив, що у Маріуполі зафіксували прибуття понад 15 військових вантажівок із кадирівцями, які мають переміститись нібито у Запорізьку область, в район Енергодару, Мелітополя, Василівки. Що думаєш з цього приводу? Андрющенко каже, що це найбільший загін чеченців з 23-го року, який було зафіксовано в Маріуполі.
Насправді я не вірю, що чеченці підуть в бій штурмувати українські позиції. Можливо, це якась певна ротація буде і якісь певні підрозділи, які знаходяться в Енергодарі, росіяни зможуть звільнити і направити на штурмові дії. Насправді на Запорізькому напрямку ситуація загострюється. Якщо брати в масштабі, то противник намагається просуватись в населеному пункті Кам'янське. Безпосередньо цей населений пункт є дуже важливим і фактично при захопленні якого противник зможе далі просуватись в бік Запоріжжя. Тут йдуть жорстокі бої, але ситуація, ну, вона загострюється дійсно. І в розрізі Оріхову противник намагається вийти на Малу Токмачку і таким чином вийти до флангу самого міста Оріхова, тому що противник неодноразово намагався атакувати в лоб це місто, але йому нічого не вдавалося. Тому зараз Російська Федерація, російська армія буде альтернативні методи, шляхи шукати, щоб виконати свій план. Це фактично дуже схожа ситуація на та, яка відбувалась під Вугледаром, коли противник тривалий час, понад 3 роки, намагався захопити місто, з півдня постійно атакував, але все ж таки захопити місто вдалося противнику, коли вони обійшли його саме з флангу. Тому Російська Федерація, звичайно, не відмовляється від своїх планів по остаточному захопленню Запорізької області, і нарощування сил тут буде. Стосовно вантажівок з чеченцями, ну, я повторюсь, я не вірю, що чеченці підуть штурмувати українські позиції.
Харків вперше був атакований дроном «Черніка». Повідомляється, що за потужністю бойової частини він схожий на безпілотник «Молнія», але має іншу конструкцію. Ти особисто розумієш особливості таких БПЛА?
Дрон Черніка, він застосовувався ще з 22-го року, але не в такому масштабному, напевно, не масштабній кількості. Все ж таки зараз дрон «Молнія», він має більш популярніший в російській армії. Є дрон Черніка-2, він дещо покращений, більша бойова частина, більша дальність. Це ударний дрон також літачкового типу, чимось візуально схожий на шахед. Даний тип дронів противник застосовує, але не так регулярно, як все ж таки дрони «Молнія». Ми бачимо, що противник намагається якимось чином також розвивати цю технологію і будувати такі альтернативні технології. І, звичайно, що даний випадок він може сигналізувати про те, що Росія намагається також масштабувати використання ось таких дронів.
Богдане, нещодавно ти торкався вже цієї теми, однак наразі є підозри, що росіяни могли пустити в серію дрон з реактивною тягою «Герань-3». Якщо це так, такі дрони все ж можуть стати основною ударною силою під час чергових хвиль атак, чи все ж поки що ворог не може замінити оці класичні варіанти?
Насправді Герань-3, так, вони вже регулярно застосовуються Російською Федерацією. Це іранський шахед, це 238, дещо конструктивно змінений. Але насправді зараз росіяни, вони змінюють тактику, в принципі, застосування класичних шахедів. Дрони залітають на територію України на високій висоті, на висота 3-4 кілометри, для того, щоб мобільні ці групи наші ППО на кордоні, вони не могли здійснювати вогневе ураження цих дронів. І росіяни, звичайно, збільшили і саме частину бойову, для того, щоб дрон мав більшу потужність. Звичайно, вони зробили зараз і подавлення, протидію подавлення GPS, тобто багатоканальний зв'язок. Дрони, саме шахеди, можуть планувати на високій швидкості, міняти траєкторію польоту. Ну і намагаються вони, звичайно, що застосовувати саме штучний інтелект для того, щоб дрон мав адаптивні властивості, для того, щоб в режимі реального часу вибирати цілі.
Насправді це війна технологій, це неодноразово вже ми це демонструє, що кожного року, вже четвертий рік повномасштабної війни, це все нові технології, кожна з сторін, як і ми, так і росіяни, намагаються адаптуватись і щось змінювати. Певний період війни ми були на крок попереду росіян. А зараз цей крок вперед трішки зробив наш ворог, противник. Тому з нашого боку, звичайно, потрібна протидія цим засобам, а саме ось зараз анонсоване створення полків протиповітряної оборони, які будуть саме FPV-дрони, будуть збивати дані види шахедів. Зокрема, і я думаю, що і реактивні. Тут це дуже велика проблема, тому що, як ми бачимо, що для збиття даних видів дронів ми повинні ризикувати винищувачами, сучасними винищувачами F-16, які регулярно повинні здійснювати бойові вильоти для знищення цих дронів. І ось останній випадок, так, коли, на жаль, загинув один з наших пілотів, тому підтвердження, що ми ризикуємо багато чим. Тому, звичайно, що це війна технологій, і, в свою чергу, ми повинні шукати рішення, які менш затратні і в плані грошей. Звичайно, що вони будуть затратніші в організаційному плані, тому що це пошук людей, це організація. Не всі там підрозділи, не всі бойові командири зможуть зробити організаційні дії, але все ж таки я думаю, що Роберт Бровді, він мадяр, який зараз зайняв посаду сил безпілотних систем, я думаю, що йому все ж таки вдасться ось будувати ту систему, яка дозволить ліквідовувати цю загрозу.
Богдане, дуже дякую за твій час. Бережи себе, перемоги і мирного неба. Сьогодні разом із нами був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.